І за гори кам'яної реплять вози йдуче. Ой, попереду два чумаки вигукують йдуче.
Пісня – душа українського народу. Відтак відзначити День української державності в бібліотеці Чижевського, що в Кропивницькому, вирішили патріотичним концертом. Про історичне право українців на державність та одвічну боротьбу за незалежність аудиторії розповів відомий в Україні фольклорний гурт «Млиночок». Програму назвали «Ревуть, стогнуть гори хвилі» за одноіменною піснею Марка Кропивницького, яку він створив для драми «Невольники». У цій пісні згадуються полонені бранці. В гурті пояснюють, наразі тема полону і повернення українських захисників напрочуд актуальна. Так, «Млиночок» підтримує героїв, які й досі чекають на обмін. Загалом в репертуарі фольклорного колективу переважають суспільно-побутові пісні – козацькі, чумацькі, кріпацькі, рекрутські та солдатські, які були записані на теренах нашого краю. Сам гурт «Млиночок» у дві тисячі одинадцятому році заснували і до сьогодні ним керують Світлана Концедалова та Олександр Полячок. Колектив працює при Музеї музичної культури імені Кароля Шимановського. У своїй творчості «Млиночок» притримується традицій співу степової України.
Пісня завжди допомагала жити, будувати і воювати. І є пісні, які співались самими козаками, солдатами під час підготовки до бою, під час походів. Вона їх підбадьорювала, вселяла, ну, такий дружній настрій, заставляла підпорядковуватися командиру, це теж важлива функція пісні. І все це актуально сьогодні, на жаль, актуально як ніколи, не тільки як прекрасний спогад про минуле і витвір поетичного і музичного мистецтва, але сьогодні ми воюємо, і я думаю, що ці слова і ці мелодії мають знаходити відгомін у серці наших слухачів.
Ой, скрикнули славні козаченьки, утікаймо не чаю. Ой, скрикнули славні козаченьки, утікаймо не чай.